Вересень – це улюблений місяць будь-якого геймера. Це справжній фестиваль ігор, котрий пропонує найгучніші релізи року. Вересень 2023-го продовжує цю славну традицію, і зараз ми розповімо вам, в що саме будемо грати вже незабаром. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline Play. Starfield – це безсумнівно найгучніший реліз вересня і один з найбільш очікуваних релізів у 2023-му. Це ще один витвір від Bethesda та настільки масштабний, що нам випаде можливість дослідити більш ніж 1000 планет. Цю гру Том Говард хотів створити ще з кінця 90-х, та на той час таких потужностей і можливостей просто не існувало. Вже 6 вересня ми з вами зможемо одягнути скафандри і відправитись в космічну мандрівку. Ad Infinitum – психологічний хорор, який розповідає про німецького солдата, що бачить монстрів. Дилема в тому, що ми так і не розуміємо, чи монстри справжні, чи це всього лише витвори власної уяви. Атмосферою гра нагадує недавню Amnesia The Bunker, але зі значно кращою графікою і безліччю кат-сцен. Вийде гра 14 вересня. Souls-лайки повертаються і роблять це в особі Lies of P – незвичайній адаптації казки про Піноккіо, який поневіряється в моторошному і гротескному світі. Стилістично гра дуже нагадує Bloodborne, але тут буде значно більше механік, однією з яких стане механіка брехні, яка впливатиме на ігровий процес. Що ж за Піноккіо без довгого носа? Пограти в гру можна 19 вересня. Того ж 19 вересня вийде нова частина Mortal Kombat. Це перезапуск серії, тому називатиметься вона Mortal Kombat 1. В грі ми зустрінемо старих знайомих персонажів, безліч з яких будуть представлені у нових скінах. До їхньої когорти будуть додані і нові герої, яких ми знаємо за телевізійними серіалами і кіно. Гра суттєво оновила графічний рівень, тож готуйтесь до брутальності і жорстокості. Witchfire – дуже цікавий і барвистий шутер з roguelike елементами. Створила його студія The Astronauts, яка у 2014-му випустила доволі цікавий і красивий проект під назвою Vanishing of Ethan Carter. В цьому шутані переплелось безліч візуальних стилів, відомих нам з інших ігор, тож полювання на відьом розпочнемо 20 вересня. Наступного дня відправимось грабувати банки в Payday 3. Довгоочікувана гра спробує змістити мастодонтів ігрової індустрії з позицій лідерів. Друга частина до цих пір тримає хороший онлайн. Payday 3 вийде 21 вересня і дозволить грати як з друзями, так і самому. Повернутись в Night City ми зможемо 26 вересня у новому доповненні Phantom Liberty. В новій історії побачимо як старих знайомих, так і нових персонажів. Ідріс Ельба, Кіану Рівз і захоплююча історія з подвійним дном. Також нам обіцяють покращений штучний інтелект, покращену систему ближнього бою і нову прокачку. CD Projekt знають, як прикувати твою увагу, до того ж цього разу обійдеться без багів.
29 вересня свято всіх футбольних фанатів. Саме в цей день виходить нова EA Sports FC 24, себто нова FIFA лише з новою назвою. Нам, як завжди, обіцяють неймовірний реалізм, нову версію Hypermotion, покращений рушій Frostbite і багато інших цікавих нововведень. Графіку хлопцям дійсно вдалося підтягнути, та головне тут геймплей, а за нього EA відповідають головою. Ну і останньою грою в нашому списку є Robocop Rogue City. Про цього хлопця вже давно не було нічого чути, тож повернення сталевого мисливця в м'ясному шутері стане справжнім камбеком. Шутер дійсно обіцяє багато м'яса, а щоб запустити його й інші ігри сьогоднішнього списку на максималках і насолодитись найкращим візуальним рівнем, знадобиться ігровий ПК. Купити його ви можете на сайті інтернет-магазину Artline. Лайк і підписка. До нових зустрічей на цьому ж місці.